Другий варіант електронного голосування. В процесі електронного голосування відбувається повна інформаційна тиша, так як і за два місяці до виборів ніякої реклами, ніяких екзит-полу, нічого з цього не може мати місця. Екзит-пол – це психологічний трюк для нав'язування людям того чи іншого кандидата в лідери. Це повинно бути заборонено. Приклад процесу електронного голосування. Кожна дільниця з електронним голосуванням не має вхідним портів для флеш-карти чи інших мобільних пристроїв. Будуть під'єднані прилади для голосування, які будуть знаходитися в кабінках. Дані кабінки будуть розташовані по колу обличчям ззовні. Будуть окремі коридори до кожної кабінки. Людина, яка проголосувала, проходить через двері всередину і виходить через вихід. В кожній кабінці буде знаходитися камера, яка буде показувати людину, яка голосує, що ця людина не користується ніякими іншими приладами, окрім паспорта чи ай ді для підтвердження особистості. Людина сканує свій паспорта і таким чином підтверджує свою особистість та відкриває доступ до голосування. Для людей, які не мають можливості прийти та проголосувати в дільниці, буде створено голосування. В першу чергу із сьомої до дев'ятої години буде проводитися голосування саме цих людей, мобільні групи. За допомогою мобільних приладів в присутності рідних буде проводитися сканування паспорта, потім надається повне та анонімне право для голосування. Потім, після завершення голосування для людей, які не можуть відвідати дільниці, дані мобільні пристрої перевозяться до дільниці та розміщуються в центрі залу за зачиненим склом.